Біля багатоповерхівок на вулицях Стуса і 15 квітня в Тернополі відправили панахиди за загиблими внаслідок російського ракетного обстрілу міста 19 листопада. Їх відслужили представники католицької та греко-католицької церков. Очолив їх глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав.
Більше трьох десятків загиблих, між них шестеро діточок, майже сотня тяжко поранених. Ми хочемо просто сьогодні побути з вами, щоб ви знали, що ваша церква вас любить, що ваш біль є білим болем всього тіла Христової церкви, як в Україні, так і на цілому світі.
На цьому місці також буде встановлений пам'ятний хрест, для того, щоб ми могли сюди приходити, тут молитися, тому що декотрі люди, які загинули в цій жахливій трагедії, отже, їхні тіла не віднайшли, і тут вони є, знаходяться. І ми за них молимося за вічний упокій і спасіння їхніх душ.
Духовенство також поспілкувалося з постраждалими мешканцями, висловили підтримку і співчуття від імені всієї церкви тим, хто втратив рідних та майно.
Всім разом молилися зі всіма людьми. Тут було дуже багато людей, особливо родини тих, хто загинули, хто втратили. Бо дуже було важливо, щоб церква була разом з людьми, з тими, хто плаче, з тими, хто переживає, з тими, хто терпить в такий дуже важкий, важкий час, щоб їх підтримати. Це наша парафія, і ми тут з людьми. Ми їх підтримуємо і ховаємо померлих.
На молебень прийшов Ярослав Попик. Його рідні проживали на Стуса 8.
Я сьогодні прийшов із-за того, щоб пом'янути свою невістку, свою сваху і внучку Софійку. Дім повністю знесло. Не повністю, той дев'ятий поверх, де вони були. Внук, Бог є на небі, що з дев'ятого поверха він з панелею злетів на сьомий поверх і його там піймали. Вибачте. О, і маю тільки внука, лишився. Наразі він в лікарні, вже йде на поправку.
Скільки років внуку?
9.
Він залишився сам чи у нього є батько?
Батько лишився. Батько приїхав з Англії, вернувся. Я думаю, від вибуху згоріло, бо малий мені казав, що сильний удар був, внук, сильний удар, взрив, вони згоріли і все.
Чоловік ділиться, що зараз дуже важливо згадувати всіх загиблих і молитися за них. Так само важливо допомагати й постраждалим. Його онукові, якому вдалося вижити, нині небайдужі активно допомагають, і він щиро за це дякує.